12-та позачергова сесія Кременчуцької районної ради почалась зі складання присяги нової депутатки. Минулої сесії представники депутатського корпусу прийняли рішення про припинення повноважень депутатки Лариси Дзюби. Тож від сьогодні її замінила Оксана Корлякова.
Я, Корлякова Оксана Вікторівна, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду додержуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, гідно представляти своїх виборців, відстоювати їх права і свободи, брати активну участь у здійсненні місцевого самоврядування, у вирішенні питань місцевого значення.
Загалом депутати розглянули 13 питань порядку денного. Серед них внесення змін до раніше прийнятих рішень, а також питання, що стосуються фінансів. Ухвалили рішення про надання дозволу на встановлення меморіальної дошки на фасаді адміністративного будинку Кременчуцької районної ради у пам'ять про депутата Кравченка Михайла, який загинув, захищаючи Україну від російських загарбників. Також заслухали доповідь керівника Кременчуцької окружної прокуратури Олега Балаєва щодо результатів роботи на території Кременчуцького району.
Завдяки вжитим заходам органами поліції спільно з окружною прокуратурою за результатами роботи у 2024 році досягнуто окремих позитивних результатів щодо динаміки злочинності на окремих категоріях злочинів. Так, на територіальних громадах Кременчуцького району зареєстровано 620 кримінальних правопорушень проти 684 за аналогічний період минулого року, 2023 року, з них обліковано 371 кримінальне правопорушення. Зменшилась на 11% кількість тяжких злочинів на території Піщанської територіальної громади, водночас вчинено 7 особливо тяжких злочинів, в тому числі злочин проти статевої свободи та статевої недоторканності на території вказаної громади.
Видно, що прокуратура працює, сподіваємось, і далі буде працювати. Колеги, якщо немає зауважень, заперечень, пропоную голосувати, поставити на голосування вже це питання за основу та в цілому.
Затвердили та ввели в дію штатний розпис Кременчуцької районної ради. Також депутати ухвалили рішення щодо затвердження переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації шляхом викупу, та затвердження списку присяжних Кременчуцького районного суду Полтавської області. Серед питань порядку денного були і ті, що стосувалися дострокового припинення повноважень депутатів Юрія Кірєєва, Ольги Лобової та Вікторії Шляхової. Представники депутатського корпусу проголосували проти даних рішень. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.